Українська революція весни 1917 року стала дивом воскресіння нації, але водночас показала її крихкість. Учасники Всеукраїнського національного конгресу відчували велич моменту, проте бачили й порожнечу там, де мала бути соціальна опора державності. Спогади Володимира Доленка передають атмосферу тих днів як поєднання піднесення й тривоги. Харків, звідки прибув Доленко, був містом промислової сили, але не українського духу. Заводи контролювали чужі соціал-демократи, у земствах панувало обрусіле дворянство, у фінансах – інтернаціональні банкіри. Серед сотень адвокатів і підприємців українців майже не було, лише базар зберігав їхні голоси. Це підтверджувало думку Петра Струве, що капітал не говоритиме українською мовою. Конгрес у Києві вражав масштабом. Делегати з'їжджалися масово, провінційні вчителі і агрономи приносили щирість та віру у відродження. Постаті Михайла Грушевського й Володимира Винниченка надавали події ваги. Але не прийшли землевласники, фабриканти, значна частина інтелігенції та духовенства. Українська ідея залишалася справою ентузіастів, щирих, але слабко організованих. Доленка не полишала думка, що революція застала Україну зненацька. На Слобожанщині, Полтавщині, Чернігівщині національний рух не мав сили. Його висновок був простий: без організації знизу нація залишиться кволою, а політичні здобутки розсиплються. Навіть заява Миколи Міхновського про домовленість із військовим міністром Олександром Гучковим щодо українського корпусу не розвіяла сумнівів. Угоди у високих кабінетах не могли замінити широкої підтримки. Історія підтвердила це: спроби створити військо й владу розбивалися об нерішучість еліти та економічну слабкість. Спогади Доленка допомагають зрозуміти драму революції. Вона мала моральний імпульс, харизматичних провідників і жертовність простих людей, але їй бракувало єдності між селянством і містом, інтелігенцією та економічними колами. Уже у 1918 році Українська Народна Республіка опинилася у вирі боротьби без надійної основи. Визнання слабкості було кроком у майбутнє. Доленків заклик до організації свідчив: серед провідників були ті, хто бачив реальність і розумів, що націю врятує не лише піднесення, а й інституції. Україна мала пройти ще чимало випробувань, аби збагнути: справжня сила народжується там, де натхнення поєднується з порядком і структурою.